Милиці у тубусі для снарядів, а на стіні колекція шевронів. У цьому кабінеті військові вчаться наново ходити, заручившись підтримкою реабілітолога та фізіотерапевта пана Юрія.
Розігнув. Раз. От. Угу.
Ось так через біль, а подекуди і зневіру, але крок за кроком, каже, бійці повертаються до звичного життя. А все тому, що знає, як змотивувати.
Кажемо, підемо грати в футбол, хтось на ворота, хтось в поле бігати. Там. Та є там хлопці навіть ті, що, наприклад, курять, там, він каже, хочу курити, хочу курити, взагалі хочу. Говорю, зараз ми, говорю, сьогодні, завтра ми цю ногу згинаємо, стаємо на милиці, ми йдемо і ми будемо курити там, скажімо так, разом.
До повномасштабного вторгнення допомагав відновлюватися цивільним. А от досвід роботи з пацієнтами після бойових травм довелося набувати, говорить, похапцем.
Вогнепальні поранення, осколкові, міни, реабілітація військових і цивільних, вона відрізняється в рази. Коли там цивільних там по швидкій поступає, ми там в перший день, це в золотий час, прооперували, підняли, посадили, походили, навчили пацієнта. З хлопцями тут більш складніше в плані самого лікування, тактики лікування, так скажемо, стаємо ми на ноги разом, щоб вони могли рухатися.
Успіхам захисників, говорить, радіє як власним. І часто, бачачи результат, шкодує, що в добі так замало часу.
Скажімо так, від моєї роботи мене несе. Останній час, як війна почалася, я собі задавав багато разів питання, чому в добі 24 години, а не 48, бо ти хочеш максимально охопити все. Було таке, що робочий день був і 15 годин, і 16, і 17. Ну, ти сам працюєш, бо є пацієнти, там хлопці приходять. Там, з тим попрацював, як ти тоді не попрацюєш з цим?
Інколи буває складно, та з професійним вигоранням, каже, незнайомий.
Людині подобається щось, там, сісти там, за кермо там, автомобіля, він проїхав, він от кайфує від цього. Ну, от так само десь і в мене. Тобто ти отримуєш кайф.
Хоча, як не дивно, пригадує, про кар'єру лікаря з дитинства не мріяв. Зрозумів, що це його покликання уже в процесі роботи.
Взагалі, ну, займався спортом, думав, буду тренером. Потім було таке, можливо, там в поліції. Не знаю, і вже так склалося, що в медицину пішов. Мене мотивує те, що я бачу відновлення пацієнтів, вони рухаються, вони повертаються до того життя, яке в них було, можуть там самі себе обслуговувати. Там, наприклад, в цивільних це там бабусі у віці, скажімо так, то такі цвіточки.
Сьогодні, у День медичного працівника в Україні, своїм колегам бажає витримки та передусім хоче подякувати.
Особливо тим медикам, які зараз на фронті. Вони роблять, ну, Повірте мені, велику справу. Максимальну справу хлопців доправити, стабілізувати. Їм шана і хвала.
Вдячний, каже, і морпіх Олександр, який тут відновлюється після служби на передових позиціях Херсонщини та Донеччини. Жартує, недарма на шапоці лікаря зображений супермен, адже медики без перебільшення герої.
Круті люди. Лікар, який мене оперував, його тут взагалі не можна спіймати. Він постійно в операційній, постійно. Я йому хотів похвастатися, як я йду на одному костелі, а він ще й отримав тирок від нього, що кривлю спину, <laughs> іду нерівно. Ну круто. То такі, так воно і має бути.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.